Що скажете про ліквідацію двох високопоставлених, скажімо так, функціонерів нацбезпеки Російської Федерації сьогодні, зокрема Ярослава Москалика? Що відомо про нього, наскільки це справді важлива, важлива людина в архітектурі російської нацбезпеки?
Ну, що тут можна сказати? Я задоволений, е, тому що, ну, це правильна робота наших спецслужб. І я думаю, що ми маємо розуміти, що навіть якщо буде якесь там в найближчий час або в подальший час ми дійдемо до е, припинення війни, то робота спецслужб, вона тільки почнеться. І о, о, оцей напрямок ліквідації злочинців, які стріляли по мирному населенню, там пускали ракети, аналізували, приймали рішення, віддавали накази. Це буде основна робота наших спецслужб і розвідок наших, і Служби безпеки України, щоб ці люди понесли покарання, де б вони не були, щоб вони боялись взагалі виходити не те, що виїжджати за територію Російської Федерації, а і взагалі з дому виходити.